Так, ці відео були зняті ось цими руками на оцей прекрасний дрон. І сьогодні ми будемо говорити саме про те, як дійти до рівня хоча б польотів на 5-дюймовому дроні без небезпеки для інших і для себе, починаючи з такого маленького вупчика під назвою Cetus Pro. Вітаю, товариство, мене звати Вова Панькевич. Так, я нарешті знімаю своє перше відео. Це відео не про камери. Ми розпочинаємо нашу історію з дронів. Я не знаю, як буде вам цікаво чи не цікаво, але це також частина моєї історії, це частина мого хобі, це частина моїх зйомок, тому сьогодні ми будемо говорити про ось такий тіньвупчик Cetus Pro. Для кого він предназначений, чи потрібен він вам, чи можливо можна почати літати на FPV просто з симулятора і взагалі для кого він зроблений. Це мій власний 5-дюймовий дрон. Сьогодні про нього мова не буде йти, тому що він вже, не можу сказати, що для професійного використання, але точно для любительського. Ця ж історія буде більше для новачків і для людей, які хочуть навчитись літати на FPV-дроні. Адже для польотів на FPV-дроні можна починати двома шляхами. Перший варіант – це варіант, який обрав я для себе в свій час. Це польоти на FPV-симулятори, після чого перехід до польотів на звичайному справжньому 5-дюймовому дроні. Чим варіант цей хороший і поганий? Хороший тим, що він вам економить $350 на оцьому комплекті, вам не прийдеться його купляти і ви зекономите свої кошти. А чим він поганий? Ну, як мінімум тим, що FPV-симулятор не повністю вас навчить керувати FPV-дроном, як в реальному світі. Чому так? Механіка управління у FPV-симулятора та реального дрона в реальному житті фактично однакова. Ви дійсно навчитесь літати повністю, повертати, там, тормозити, сідати, взлітати, повністю все навчитесь. Але є такі три природні явища, які в симуляторах переважно не продумано. Перше – це вітер, друге – це гравітація і третє – це інерція. Коли ви перший раз злетите в реальному світі, ви відчуєте, що таке реальні польоти. Це буде кардинально відрізнятись від польотів в симуляторі, адже про вище сказані природні явища не продумали у всіх симуляторах. І другий спосіб, другий підхід до польотів на FPV-дроні – це купити такий дрон. Чим плюс, чим мінус? Мінус, звісно, це ціна його, ви потратите на нього гроші, але плюс. Плюс набагато більший, як мінімум тим, що ви повністю навчитесь керувати дроном у реальному світі. Це зовсім інше, ніж симулятор, як я говорив раніше. На цьому дроні ви навчитесь трьом фундаментальним речам, без яких, на мій погляд, просто заборонено взлітати на FPV-дроні. Перше – це повороти, різкі, плавні, абсолютно всі. Друге – це тормозіння. Можна тормозити газом, можна тормозити, закидуючи ніс дрону вверх.
Можна багато способів є тормозити, можна тормозити поворотом і так далі. І третє – це посадка. Це найголовніше, що ви повинні навчитись робити. Поясню чому. Коли ви літаєте на симуляторі і врізались, допустимо, в якесь там дерево, ви просто нажимаєте кнопку рестарт і починаєте все заново. В реальному світі такого не існує. Тому багато людей, багато новачків, які починають літати на FPV-дронах, взлітають, думаючи, що вони вже вміють прям прекрасно літати на FPV-дроні, але забувають пропрактикувати собі посадку. І таким чином в них стається перший краш на першому ж польоті. З цією штукою ви навчитесь це робити прям дуже круто. Вона прекрасно підходить для польотів по квартирі. Ми зараз політаємо нею по студії. Тому який шлях обрати, вирішувати виключно вам, тому що це залежить від вашого бюджету, від вашого бажання вчитись, від вашого швидкості прийняття рішень. Особисто для мене зараз би, мабуть, був в пріоритеті варіант купити отакий наборчик і на ньому правильно навчитись літати. І чому я цього не зробив раніше? Тому що просто я не знав, що існують такі набори. Beta FPV вже тоді робив свої комплекти, вони були карявенькі, це були перші його версії. Зараз це вже все прям модернізовано, зараз це все круто зроблено і дійсно воно круто літає. Пропоную одразу відкрити його, подивитися, що в нас йде в наявності. В наявності тут, в принципі, йде все, що потрібно. Чим проблема великих FPV дронів? Крім магазину FPV World, на який ви можете знайти посилання в описі, комплекти FPV дронів не продає ніхто. Це правда, це абсолютно правда. Ви не знайдете комплект 5-дюймового великого FPV дрону просто в магазині, вам прийдеться його збирати. Beta FPV – це перша модель комплектного дрону, яка дає вам все, що вам потрібно для польотів. Це ось така маленька моделька Тіні Вупчика. Ось так він виглядає. Це ось такий шлем, який побудований на аналоговій системі відеозв'язку, і апаратура, яка побудована на модулі FrSky. Саме тут, в цьому дроні, стоїть прийомник FrSky, тому цей дрон і апаратура з'єднані модулем і протоколом FrSky. Далі в нас в наявності йдуть два акумулятори. Насправді це дуже мало, вони йдуть 450 мА, тому що це є Pro комплектація, є звичайний Cetus FPV Kit, там взагалі 300 мА, тут 450. Їх мало, чесно. Якщо ви купляєте такий дрон і хочете на ньому пофанитись, політати, беріть хоча б 4 акумулятори. Тобто вони недовго заряджаються, в принципі. Поки ви літаєте, можете один закинути, він буде заряджатись. Але вони і не настільки довго літають, щоб поки ви літали на одному, зарядився інший. Тому рекомендую одразу брати обойму таких акумуляторів. Знали б ви, скільки я часу потратив на те, щоб записати зараз вам тут політ, але на Eachine 800D прийомник карт пам'яті приймає карти пам'яті до 32 ГБ. Такого в мене немає. У мене останній раз карти пам'яті на 32 ГБ було у 2015 році.
Починаємо запис. Оп. Цей шлем сюди. І пробуємо літати по дому.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Якось так. Проблемка, яку я замітив в цьому дроні. Тут камера чомусь дивиться дуже вверх. Це мене здивувало, типу, для звичайного там хоча б любительського FPV-пілота це не буде проблема, тому що FPV-пілот нормальний, знає, як літати при високо піднімленій камері, він запам'ятовує, що відбувається знизу, і для нього це не проблема. А от для новачка він буде завжди старатись вниз трошки нахиляти дрон, щоб просто бачити, що відбувається прямо, таким чином вихиляючи дрон сюди, і чим більше ви вихиляєте дрон сюди, тим швидше він летить і тим швидше він газує. Також хотів би поговорити про апаратуру і шлем, які йдуть в даному комплекті. Ця апаратура на відчуття дуже приємна, вона невеличка, вона форми як Jumper T Pro в професійному світі, або TBS Tango 2 або 2 Pro, якого, до речі, зараз не існує в наявності в світі, тому що китайські чіпи пішли по одному місці. Ця апаратура дійсно зручна, в неї приємний стік. І, звісно, до професійної апаратури їй ще далеко, але для початку підходить прекрасно. Також шлем, він побудований на аналоговій системі відеозв'язку. Якщо чесно, мені невідомо, якої системи тут антена стоїть, чи Patch, чи Clever. Patch – це антена, яка б'є вузько, але далеко, а Clever – це антена, яка б'є навколо, але не дуже далеко. Ну і ще одним величезним плюсом цього пульта є елементарне підключення до FPV-симулятора. Вам достатньо мати Type-C кабель і, в принципі, ноутбук, на якому є симулятор. Ну і давайте трішки порівняю, щоб ви зрозуміли, що це не настільки професійна апаратура, щоб дозволяла нам літати на більш професійних дронах і давала повний контроль над ними. Це зовсім не так. Якщо взяти, наприклад, шлеми 2, це максимально базова, максимально початкова модель шлему для FPV, але в цьому шлемі є два головних плюси. Це, по-перше, запис відео, і, по-друге, це його антени. Ось саме антена Patch, яка б'є далеко, але в неї невеликий діапазон, тобто вона б'є десь під таким кутом. І антена Clever, яка б'є навколо вас повністю, але не так далеко. Тобто з цим шлемом я літав при 25 міліватному відеопередатчику, я літав дуже далеко, я залітав в Тустані за скелі,
Go, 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 go.
я літав в Підгорецькому замку.
Go, yo, go, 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 Hustle hard, hustle every single day. I'll be making.
В принципі, проблем не було. В цій штуці бути впевненим ну просто неможливо. Перейдемо до апаратури. Апаратура, більша апаратура. Якщо ви бачите оцю антенну, яка стирчить, це зовнішній модуль для радіозв'язку з вашим дроном. В дроні є абсолютно ідентична антенка от такого виду, і вони конектяться між собою і забезпечують вам просто найкращий зв'язок, який тільки існує. Тут немає входу під такий GR-модуль, тобто ви не вчіпите отаку штучку, таку посилену антенну в цю апаратуру, вона сюди не підходить. Тому, якщо вас зацікавила ця модель, ви можете її купити в українському магазині FPV World. Ссылка буде в описі. За промокодом Вова Панькевич ви отримаєте 10-доларову знижку. Тому ось так, перше відео вже подаруночки для вас сиплю. Боюсь уявити, що буде далі. Цей канал буде не лише присвячений для FPV-дронів, просто зараз мені вдалося зняти огляд на оцей маленький комплектик. Я вважаю, що він вийшов непоганий, хоч і це мій перший огляд, я не професійний оглядач товарів по відеозйомці. Сподіваюсь, далі будемо оглядати різні об'єктиви, камери і так далі. Один об'єктивчик вже буде скоро на каналі, тому очікуйте. Ну а поки дякую вам за перегляд, підтримуйте українське. Якщо ви хочете підтримати цей канал якимось грошовим донатом, ссылка на Patreon буде в описі, буду вам щиро вдячний. Не забувайте донатити на ЗСУ, в описі буде фонд Сергія Притули. Можливо, ми скоро купимо ще один супутник, хто його знає, ми ж українці, правильно? Звісно, що правильно. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати усі мої відео. Підтримуйте український контент. Дякую за перегляд, всім щасливо, слава Україні!